Всіх вітаю! Ви на каналі Альона Магія Таро. Давайте сьогодні зробимо розклад загальний, підійти для кожного. Емоційний стан, який зараз у вас. Також подивимося, як покращити, що зробити, що вас порадує, що допоможе позбавитись, якщо є негативу. Дивимося спочатку емоційний, емоційний стан. Розклад загальний на чотири варіанти. Поки я тусую, закрийте очі та виберіть, який варіант вам сьогодні ближче. Емоційний стан зараз. Сьогодні четверте жовтня, двадцять третій рік. Емоційний стан. Так, перший варіант, другий, третій та четвертий. І подивимося, як покращити. Як покращити емоційний стан. Так, сьогодні четверте жовтня, загальний розклад, як покращити емоційний стан на чотири варіанти. Як покращити емоційний стан. Перший, другий, <clears throat> третій та четвертий. Обирайте свій, будемо дивитися, що нам сьогодні скажуть карти. Так, дивіться, емоційний стан. Ви дитина, бачите, ви, у вас стан маленької дитини. Ви хочете закритись від усього світу та нічого цього поганого не бачити. Також ця карта ще вказує на те, що ви хочете повернутись у це безтурботне дитинство, коли немає проблем, коли не потрібно приймати рішення. А ось дивіться, вирішення вашої, вашої проблеми, вашого емоційного стану, того, чого ви боїтеся у стані дитини, це прийняття рішень. Туз мечів вказує на те, що для покращення вашого емоційного стану вам все-таки ж потрібно приймати рішення, серйозні, дорослі рішення. Якщо ви цього не навчитесь робити, ви так і залишитесь у стані дитини. Розумієте? Вам треба навчитися приймати дорослі, виважені рішення, розумні. По цій карті розумні.
Другий варіант – емоційний стан. Ну, дивіться, дуже гарна карта радуга, вказує на те, що, в принципі, у вас досить нормальний емоційний стан. Ви радієте життю, ви радієте кожному дню, ви радієте сонцю, ви радієте гарній, гарній погоді. Е, якщо ж погода і не гарна, ви все одно знаходите, чому радіти в життю. Ви цінуєте життя, ви цінуєте себе та все, що навколо вас відбувається. Ви молодець, другий варіант. Як покращити? Ну, дивіться. Королева жезлів, в принципі, ви по цій карті, у вас все в порядку. Ви досить нормально з цим всім справляєтесь, ви все контролюєте. Ви досить, якщо жінка, рішуча, дуже дієва. У вас дуже багато вогню та запалу. Якщо ви чоловік, ви теж, ви, ви більше погружаєтесь в роботу, працюєте і не звертаєте увагу на те, що навколо відбувається. Другий варіант, в принципі, у вас з емоційним, з емоційним станом все добре, ви прекрасно і самі з цим всім справляєтесь. Третій варіант – емоційний стан. Дуже гарна карта, парусник, вказує на те, що ви постійно в русі, в движенні. Ви хочете щось змінювати, хочете щось покращувати, тому що, бачите, парусник, він е, пливе, йде по вітру. Е, ви також, як і цей парусник, по життю йдете по вітру. Куди вас веде, туди ви і, е, туди і ваша дорога, туди вас і дорога ваша веде. Ну, тобто, ще по цій карті можу сказати, що ви, вам по життю везе, ви людина, яка не може сидіти без роботи, не може сидіти на місці, але все ж таки може на вас знайти оця, оцей негатив в плані емоцій. Може, знаєте, як ото на морі здіймається буря, може. Але ви досить швидко з цим впораєтесь самі. Дивіться, шість кубків – це карта минулого, минулого, або ж карта дітей, або ж карта якихось приємних, приємних відчуттів, чогось приємного того, що було в минулому. Ви дуже любите, третій варіант, Ви дуже любите, як це сказати, згадувати, згадувати те, що було в минулому, те, що вам запам'яталося. Ви такий, така людина, ностальгія. І це вам підіймає настрій. Також ваші діти, ваше близьке оточення, гарні відносини між рідними, також по цій карті. Ось це допомагає, допоможе, допомагає вам справитись з бурею на морі, яка у вас все ж таки може, може відбутися. Маю на увазі у вашому емоційному стані. І четвертий варіант – емоційний стан. Ну, дивіться, які у нас тут всі гарні карти, ні одної негативної нема по оракулу. Дивіться, карта врожаю і карта миру. Дуже гарні карти. Четвертий варіант – ваш емоційний стан. Також, в принципі, кажу, що ви досить гарно справляєтесь з вашими негативними емоціями. Ви мрієте про краще, ви налаштовані на краще. По карті урожай ви працьовита людина. Також ви вкладаєте душу та всю себе в домашній затишок, в домашній уют. Що ще хочу сказати? Ну, ви справляєтесь, ви справляєтесь зі своєю проблемою, якщо вона у вас є. Але по цій карті досить такої сильної моральної проблеми ось зараз, ну, немає. Що вам допоможе покращити емоційний стан? Ну, тому що у кожній людини, на кожну людину буває щось насувається. Карта мир, карта завершення, карта примирення. Ну, можливо, вам потрібно з кимось примиритися, можливо, ви, у вас були якісь сварки, можливо, ви з ким, з кимось не розмовляєте. Також ви хочете піти на уступки, піти на примирення з людиною, вирішити всі питання. Ця карта на це вказує, що вам для покращення вашого емоційного стану, якщо у вас є якісь проблеми, але проблеми у вас невеликі, вам потрібно примирення з людиною, з якою у вас був або є конфлікт на зараз. Коли це відбудеться, ваш стан стане по цій карті досить міцний до всіх негативних емоцій та ситуацій, які можуть відбутися. Карта примирення у вас.
Ось такий, ось такий в нас вийшов розклад на емоційний стан та на, на допомогу, на підказку, як його покращити. В принципі, для всіх чотирьох варіантів досить гарні карти. Ви всі молодці, справляєтесь зі своїми негативними емоціями. Мене цей розклад, ну, дуже порадував. Всім гарного дня!